Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Дивимося сьогодні Херсон, Одесу, Миколаїв. Найближчі дні, найближчий період, що чекає, що буде, на що розраховувати. Давайте Херсон, найближчі дні. Зробимо ще відео про наступ літній ворога. Ви багато просите. Дивіться на каналі. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходили сповіщення. Херсон. От зараз може бути такий період дуже тривожний, тому що показує, що вночі якось посили, посилиться звук обстрілу з області. Буде таке відчуття, що ворог щось планує. Вони будуть штурмувати, сильно будуть штурмувати. Але потім після карти місяця сходить карта сонця. Це означає, що дадуть надію. Поки не вирішено питання повністю з припиненням вогню, воно не вирішиться, те, що я бачу найближчі дні. Тому що одна ніч дуже гучна, потім може бути спокійніше, потім іде карта смерті і прильоти по будинках, по самому Херсону. Херсон найближчі дні. Да, ворог має підступний план, але в нього не вийде. Бачите, ми вбиваємо змія. Тобто він штурмує, але ми перебиваємо його натиск. Передмістя дуже гучно. Приватний сектор, влучання. От не лякайтесь, буде дуже багато заяв щодо того, що захопить ворог і Херсон. Подивимось окремим відео, що він там захопить, але це поки що для того, щоб ми пішли, бачите, на співпрацю. Він ще буде по атомній станції провокувати. Також будете нервувати, тому що радіація може і до вас дійти. Ну, але це поки що тільки розмови. Херсон найближчі дні.
Буде евакуація ще якихось громад. Поки не показує, але по передчуттям таке буде. Херсон. Захищаємось, як можемо, показує. Захищаємось, як можемо. Один, один день прям дуже активний, дрони за дронами, і це спеціально. І передмістя, і місто, дитячий майданчик, школа, знову діти, по медичних закладах програлося. Діти смерть, дітям смерть, там, де соціальна інфраструктура і біля води. Два напрямки, де хочу нести смерть. Де йому потрібно нести смерть. Херсонщина окупована. Давайте подивимось. Херсонщина окупована. Десь він нас дуже сильно тисне, витискає. Ось сьогодні авіація туди-сюди, літаки цілий день. Щось тривожне. Великі наші втрати, але ми тримаємось. У нас є інший план. Великі втрати серед військових, але нам таке відчуття, що дай Боже, хай буде так, нам якусь зброю довезуть. Ми трошки зможемо свої позиції краще захищати. Хай так і буде. Одеса, вітаю вас. Одеса, найближчі дні. Пропонує якісь торги щодо Одеси. Зараз заяви підуть по вам. Він про вас не забув. Та ще й Одеса наша. Ні. Піде він геть. Може вдарити вдень ракетами. Є загроза. По області лякає. Одеса ні, Одеса – це Україна. Це такий у нас важкий шлях до миру. Бачите, карта миру. Це він тисне. Зараз може бути, можуть бути такі провокаційні обстріли, що ну, взагалі ми такого ще не бачили. Одеса найближчі дні.
Щось відновлюєте в передмісті, знаєте, як шибки забили, знову там бахнуло. Знову жінка опікується людьми в Одесі. Вам якась допомога повинна прийти, можливо, від інших регіонів або інших країн. Налагодиться, зайки, налагодиться, але удар по центру він планує. Не по центру прийняття рішення, а там, де у вас основні будівлі, споруди, центр міста. Адміністративні основні. Одеса, найближчі дні. Ну, дрони громихають, але він більше, знаєте, база відпочинку в передмісті, порти в області. Область починає кошмарити. Одеса найближчі дні. Відволікає. Від міста відтягує увагу на область, а потім підступний план. Коли у ворога був план непідступний, да? Вас треба посилити, це буде підняте питання до Європи. Тут однозначно, щоб працювати, треба посилювати. Я не знаю, чи може він якось зробити вам загрозливу ситуацію в області. <clears throat> Можливо, з іншої, може, з Миколаївської чи як. А, хоче, знаєте, як, як ще один фронт десь відкрити ближче до Одеси, поки в нього це не вийде. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але просто, щоб ви знали, що в нього не вийде. Може, там десь перетин областей є. Миколаїв найближчі дні. Ну, хоче будь-де залізти, знаєте, всюди влізти. Летить над вами ціль. Миколаїв найближчі дні. На мир чекаєте сильно. Район гучно передмістя щось збиваєте. Миколаїв найближчі дні. Переживають за вас, везуть вам допомогу. Ви якусь ціль можете збити. Знову ж таки, показує ракету, ви її бачите. Те, що збиття, ви розумієте. Є загроза. Є загроза. Да. Він поки, знаєте, ви не основна його ціль, але він до чогось готується. Мені це не подобається.